Китай проходить через десятиліття колоніального приниження, потім десятиліття громадянських війн, абсолютно ніщою, розореною країною з величезними втратами, але китайські еліти якби розуміють, оце цікава книга «Сила от нестримна» Кена Парійо про Трумена, Мао і 1949 рік. І там була така цитата американського журналіста, який був у Мао разом з Мао в його поході під час Другої світової війни, де Мао каже, от там Сталін якби і російські більшовики нас якби направляють, щоб ми йшли боротися з японцями, але ми якби не будемо йти боротися з японцями, тому що ми не робимо нашу революцію заради російських народних мас, ми робимо нашу революцію заради китайських комуністичних народних мас. Тобто китайські комуністи зрозуміли, що їхня власна проектність, їхня країна має бути на першому місці. Да, є старший брат, да, по їхніх взірцях, лекалах, там, сталінізм і так далі. Тобто культ Сталіна був дуже якби серйозний за життя Мао в Китаї і так далі. Але при цьому ми маємо виходити в першу чергу з своїх власних інтересів. Китайські еліти це зрозуміли. Коли вони зрозуміли, що в першу чергу треба виходити з власних інтересів і геополітично пов'язувати себе в розкладі з сильними гравцями. Спочатку це був Радянський Союз, потім, навпаки, Сполучені Штати, як противага вже Радянському Союзу, коли вони пішли в конфронтацію з ним. Китайці в кінці кінців зробили висновки, і зараз, попри величезні проблеми, які має Китай, Китай один з світових гравців. Тобто це загально признана річ.